Обгорілі балкони та вибиті вікна. Такий вигляд має п'ятиповерхівка у Глухові після удару F P V-дроном. Перший безпілотник атакував близько восьмої ранку, розповідає глухівчанин Дмитро Дерезюк. Ще один за півгодини влучив у дах цього ж будинку.
Приїхали пожежники, поліція. Почув потужний вибух, після чого мені подзвонив мій товариш і сказав: в цьому домі в мене живе мати. Прийди, допоможи, бо мати в паніці. Поки йшов, другий, почув другий потужний вибух. Із слів очевидців, я потім ну, сказали, що знов сюди вибухнуло. Приїхали пожежники, поліція. Ми відразу мати з дому постаралися звідси подалі, тому що, ну, хто знає, у нас такого ще не було.
Чоловік розповідає, що господаря атакованої квартири у момент вибуху не було вдома. Пошкоджені сусідні квартири, зокрема жінки, якій допомагає Дмитро.
Перелякалася дуже. Я таких емоцій на очах людей ще ніколи не бачив. Не поранена, але дуже перелякалася. Тут в неї вилетіло вікно. Пощастило, що вона пішла, збиралася на роботу, вона була в іншій кімнаті. Зараз ми допомагали, міняли вікно це вдома пошкоджено, від, мабуть, від ударної волни.
Такі атаки F P V-дронів на місто, говорить глухівчанин Антон Левін, тривають третю добу поспіль.
После того, вот как бы, как ракетами накрыли, после этого началось. Слышал, сегодня и видел, жужжат. Смотришь просто вверх. А боятся, все боятся, и что с этого?
Будинок пані Олександри розташований на тій же вулиці, що атакований російськими військами. Жінка говорить, попри загрозу, змушена вийти з дому за покупками.
Ходимо, бо треба йти. А що робити? Їсти хочеться. Боїмося. Колись як перший раз стукнуло, в окно глянула, на мене шар красний летить. Взривається, і чуємо, і драгаємо, і не спимо, і ховаємося. У мене ж такий возраст, що куди їхати? Уже що буде, то буде.
За інформацією Глухівської міської голови Надії Вайло, в результаті масованої атаки дронів на місто двадцять другого серпня поранення отримала одна людина. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.